Всім привіт, з вами Пікачу триста сорок п'ять. Це вже нове відео до через день вийшло. По- Постараюся би випускати відео кожного дня хоча б. Не знаю, і, і чи мені це вдасться. Ладно, чекайте якби ві- відео. І дякую, що ви їх дуже сильно чекаєте. Що вам не подобається, я не розумію, чому ви відписуєтесь? І так, я забуду знову якби шукати ті самі грабниці. І надіюся, ну, що вам ці всі відоси зай- зайдуть. Ще тут, скоріше всього, буду багато мов- мовчати, але за це пробачте. Взагалі треба ще в креативку ще зайти. Щоб взяти собі. Це для того, щоб яйця ці ті вилуплювати ті драк... драконячі. Ну і постараюся вже. Можете, прошу вас, не відписатися. Та як вам це відео? Це якщо вже колейний відос на моєму каналі, я вже і говорила, ну ще раз говорю. Просто не знаю, що мені говорити, ось чому, ось чому, можливо, буде багато мовчання. А як це зробити так, щоб вони, щоб вони стріляли вогнем? Навряд чи взагалі можливо. Приземляємося. Що це робить? Що це за фігня? Я не знаю. Цей жезл робить. Як стріляти? Це якщо ніхто. Це якщо це все із-за багів в тому світі. Я, можливо, я би нове ви. Я, можливо, новий світ колись створю. І ви бачите, що, до, що довго не випускала, ну що, що вчора не випустила відео. Просто я сама також і хочу побавитись справжній Майнкрафт. І та, до речі, в справжньому Майнкрафті вийде дру- другий сезон про драконів. Прошу вас, дивіться цей весь серіал до кінця. Там буде капець як багато чого цікавого. Я, можливо, завтра випущу нове відео, якщо не залипну в справжньому Майнкрафті, бо знаючи саму себе, то я можу залипнути. І взагалі забути про те, що, що я знімаю відео. Ну, наразі зі, зі переночую і в селі, щоби якби, щоби, б, щоби не, Ну, щоби пройшов ніч на разі, і потім з нього полечу. Там мені треба вже нагодувати мого дракончика. Я не знаю, як то зробити, щоб він стріляв вогнем. Та в мене тут майже немає забитого і інвентаря, бо це якщо не такий мод, там, де я би ті дракони, яких я маю, стріляють вогнем. Ну, принаймні, оцей точно вогнем стріляє, бо, бо, бо я вже провіряла. Він та точно вогнем буде стріляти. Правда, тут а, зомбярі вже спавнитись починають. Тут би було б прикольно би знайти. О, селянин. Я дім займаю. Налякалась дракона я свого ж. Це церква? Де тут захід? Тут тут заход. Вот де. Вон, не тут тоді де? Де тут вхід в неї? Я, я не знаю, як в неї взагалі зайти. Така це ось де. Це так. Та це реально церква. Я була права. Що? Що? Ясно, він на дракона нападає. Що ти на то допомогти? Розібратися. Бачите, за паузу. Чому не, не попадають? Ось чому ти попадаєш? У мене питання таке до тебе. Що ти, звичайно, попав в голема? Ладно. Скринька. Тут у нас скільки картоплі. І вудочка якраз нормальний такий момент знайшлася, але мені треба там було вудочку шукати, а не тут. Пересплю ніч просто. Буду тепер спавнитись кожного разу. Так, тому відео буде аби ще деякі відоси. Тому відео, можливо, я ж може, тому відео, можливо, буде ще одне відео.
І та, то я зараз якби перейду за, за, за кадром у справжній Майнкрафт, ну хоча ви хочете, ну хоча краще не буду переходити все-таки ж. Краще не буду. А то я би там, а то я би я хочу, щоб зняти друг, другий сезон, коли цей скінчу, а я не відомо, коли знайду громницю Sunlight Дракона, так що так він може скінчиться і скоріше. Почнеться новий сезон. Я, я стараюсь говорити виразно, як можу. Чому не судити? Вже я трохи дивно говорю. Цікаво. Чи можливо з нього щось стригти? Що це навряд, що це навряд. Добре. І так, я тут я би грала, я би, поки не записувала відео. І ще раз пробачте, що, що, до, що вчора не вийшло відео, то я маю право якби і бавитися і, і зі своїми справами. Я думаю, ну що всі таке мають, ті, хто ютубери, ну, коротше, зрозуміли. Понятно, ти у нас картограф. Мені не потрібно з тебе взяти. Якби тут би був би ринок, то я тут також би змогла би підключити цей мод. О, ізумруди! Емеральди! Чому так не везе в справжньому Майнкрафті? Селами. Так не везе в справжньому. Ну знаєте? То що пишіть, пишіть, пишіть коментарі і лайки ставте. Можете нас зібрати ти хоча б мінімум двісті, <clears throat> а потім вже дев'ятсот. Мінімум двісті. Та й ти вже маю вже більше ста підписників. Прошу вас. Допоможіть мені до моєї цілі добратися. Куди я свого дракона подівала? Ось там він. Що немає лопати. Ага. І дерево. Зібрається ламати рукою. З чим я думала? Так, та штука треба. А ну підберись. Підбирайся та штука. Що підібралась? То що це робить? Що це робить? Ви не знаєте, що ця паличка робить?
Я це село не покину, хоча краще піти на пошуки інших. Мені треба якби зайти. Хочу прямо на камеру і взяти звідти все для того, щоб вилуплювати отих от, отих от драконів, я- я- яких я зна- знайшла. Як ви замітили. Тепер беру другий, друге око. Тепер. О, це кожа. Дракона. Нейм. Тут, звісно ж, будуть різні такі броньки. Тепер мені треба ще рибу взяти. Чому чому я сюди зайшла? Дракони пручаються рибою. Ну, ви це вже знаєте. Бо ви б дивилися би не впер. А навіщо я собі взяла? Скоро буде про запас. А нагодую тебе. Не годуйся. Ось. Всім па-па, з вами був Пікачу триста сорок п'ять. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і пишіть коментарі під кожним моїм відео. Всім па-па!